Всім привіт! Ми зараз в Гданську гуляємо. Сьогодні наш другий день. Вчора я нічого не знімала, тому що ми приїхали десь після обіду, було вже темно. От, а сьогодні знімаю. Чесно кажучи, річка Вісла, яка тут є, мега дивна. Вона дуже брудна, тут плавають качки, але зі всіх сторін тут є кораблі, і вони дуже великі, страшні. Ще є один дуже популярний такий піратський корабель, на якому катаються туристи. Прийшли в музей Другої світової війни. Мені дуже сподобалася зразу на фотках ця будівля, і я хотіла сюди підійти, але мені здавалося, що це на іншому кінці світу, тобто на іншому кінці Гданська. Але виявилося, що по дорозі ми просто побачили ту будівлю, ми вирішили підійти. А всередину ми заходити не будемо в цей музей, але подивитися можна.
Ми зараз стоїмо біля мосту, який піднімається, коли пропливають під ним кораблі, і опускається. І от зараз ми чекаємо, коли він опуститься, щоб нарешті відійти, тому, тому що до найближчого йти хвилин, напевно, десять, і то він, скоріше всього, теж піднятий. От, ми чекаємо вже хвилин, напевно, п'ять. <laughs> Надіємося, він скоро опуститься. Таке.
Yeah, yeah. We were in the backseat. She was screaming out, falling madly, falling madly. In love, casually, blinded by lust, cause we wanted to get high, get high. Wanted to get high. Said she wants to ride, but girl, I know your type. Now burning up, and I feel the heat. This is too soon, too deep. Turn around, she says she wants to stay. That this was temporary.
Uh, check it out, baby.
Now I'm way too high.
Too high, baby.
Now I'm way too high.
Mm, show your eye, baby.
Girl, don't kill my vibe.
I stay up to the morning. I sleep when I'm dead. We can smoke at his roll one, but don't spill that weed in my bed. You're still here in the morning. I ain't saying you should leave, but I got shit to do. I got places to be. I got people to see.
Всім привіт. Ксенія хоче розказати, як я людей підсаджую на худі. Спочатку я ходила в худі, тепер Ксенія ходила в худі.
Так.
І так всі будуть ходити в худі.
Ми зараз стоїмо на зупинці, чекаємо наш трамвай на море, на, на якийсь, якийсь, якийсь район Гданська, ім'я якого я забула. І щось нічого не їде, ми ж тут десь двадцять хвилин, і ще почав падати дощ.
Набили.
У нас є такос, і в нас є сир, і в нас є цукерки. Якщо, і якщо нам стане сумно, ми будемо їсти їх.
І так само, так як пахне.
Чорненько.
Оці?
Та чо?
Витягати? Бери, я витягаю на руку.
Ти знімаєш на відео?
Беріть.
Ксенія, який цей?
А що, що це може попастися?
Кола або, або ем, яйця.
Кола або секрет. Яйця.
Кола.
Кола.
Перець або...
Лохина.
Давайте я посередині. Стрьомно.
Лохина. Ммм.
Пан Вася.
Ні, це, це черрі або чилі, типу, е... перець чилі.
Правдиво
Wait a minute. Wait a minute. You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee.
Сьогодні наш другий і останній день в Гданську. Ми зараз на вокзалі, їдемо в Сопот, вже купили квитки, чекаємо на наш поїзд. От їдемо на море і має бути класно.
I'm gonna let you in on a little secret. Every day, once a day, give yourself a present. Don't plan it. Don't wait for it. Just let it happen. Could be a new shirt at the men's store, a cat nap in your office chair, or two cups of good, hot black coffee. Like this. A present. Like Christmas. Oh, man, that hits the spot. Nothing like a great cup of black coffee.
Можна твої емоції? Нарешті моє ім'я написали правильно. А, щастя є.
І відразу сказав, типу, киси.
Та. Так, ми були тільки що в Старбаксі, як видно. Тому що Дарина казала, що якщо я туди не піду, вона мене не прийме додому. А яка була твоя мотивація туди піти?
Пробувати pumpkin latte.
А в мене, до речі, maple latte.
Але в Ксені смачніше.
Рекомендую.
Тільки в мене більше просто розмір. Ось мені навіть що знайшла. Подивіться.